Тут Лукашенко активізується і навіть демонструє якісь там певні навчання, нові масштабні навчання розгорнулися, перевірка боєздатності військово-повітряних сил, ППО. Далі заява Лукашенка лунала минулого тижня про те, що потрібно готуватися до війни, хоча Білорусь цієї війни не хоче. Якась така дивна заява в нього була під час зустрічі МАГАТЕ. Цей реліз, до речі, досить широко так розтиражувала роспропаганда про те, що, мовляв, Лукашенко не розуміє, чому йому закидають, що, мовляв, Білорусь хоче захопити Чорнобильську АЕС. Все це ланки одного ланцюга. Зараз який тиск чинить Путін на Лукашенка? До чого він його підштовхує?
Ну, Лукашенка взагалі підштовхують до того, щоб він або пішов у відставку, або прийняв якесь рішення про перехід на, ну, там, якісь умовні посади в союзній державі, да, там, якісь там, не, держсекретар там, або ще щось таке, ну, щось вони мусять придумати. У нас от, я пам'ятаю, в Радянському Союзі так само був секретар президіуму. <laughs> Він рахувався формально керівником Радянського Союзу, але насправді таким не був. І бо всі знали, що керує державою перший секретар ЦК КПРС. І от в такому плані десь приблизно намагаються Лукашенка поставити на місце, тому що Росії, ну, потрібно якісь кардинальні зміни в тій ситуації, в якій вона зараз опинилася, і посування, в тому числі військових дій, можливо, активне залучення білоруських військ, а це такі для них, вони вважають це стратегічним резервом для того, щоб переламати ситуацію на українському фронті, що от якщо Білорусь там десь перетне кордон і Україна змушена буде воювати на два фронти, ну, ніхто не сподівається на там якісь значні успіхи, але це ж буде відволікання на фактично негодний об'єкт, тому що ми змушені будемо стримувати цю навалу, яка, ну, все ж таки, хочемо чи не хочемо, а 40-50 тисяч їхнього війська там є. Яка це буде війна, чи там будуть білоруси воювати так само м'ясними штурмами, як росіяни, я в це сумніваюся. Я думаю, взагалі в якийсь момент вони можуть повернути зброю проти Лукашенка. Ну, все це в комплексі, до речі, і цей фактор, що він не знає, як поведе себе армія під час активних бойових дій, все це змушує його, знаєте, як вужана на пательні, там використовувати всі свої політичні такі ужимки для того, щоб все ж таки спробувати втриматися на цій посаді. І тому він там придумує і ті всі зустрічі, і якісь навчання, і постійно акцентує увагу, що він дуже потрібний, але потрібний, власне, в тому статусі, в якому зараз він є, і так далі, і так далі. Там, і я вже розказував про ситуацію, коли віддавши повністю всі запаси боєприпасів, яких в них і так не дуже багато було в Білорусі, він змушений був навіть піти на те, щоб віддати певну частину бойової техніки, бо склади і так вже порожні на зберіганні. Наші активно знищуючи бронетехніку, помітили на деякій техніці, власне, маркування білоруське. Тобто, ну, воно там змазане, але воно було. Тобто це підтверджує той факт, що білоруська техніка воює на боці Росії. Але це так само закінчується. І він же дав дозвіл на те, щоб люди, які мають бажання заробити гроші в Росії, та підписували контракт, і це не переслідується по закону в Білорусі. Тобто громадяни Білорусі можуть так само воювати проти нас на фронті в російській формі, але це для них вважається, що все нормально. Тобто він на все піде, тільки головне, щоб не втягнути себе в війну і бути в тому статусі, в якому він є. Наскільки йому ще вдасться це протриматися, не знаю. Він сподівається, до речі, що все це дуже, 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 дуже швидко закінчиться. От він дуже на це сподівається. Тому він, напевно, думає про мир і про закінчення війни ще, може, більше, ніж ми самі.
Віктор Миколайович, стосовно ситуації на Близькому Сході, наскільки, от за вашою оцінкою, зараз знову градус напруги підвищився? З 1 жовтня після масованої атаки Ірану по території Ізраїлю, буквально першу добу всі стежили, тому що Цахал пообіцяв ударити по важливих цілях. Що це за цілі, не було зрозуміло. Всі чекали цієї відповіді в ніч на 2 жовтня, її не було. Financial Times свіжий матеріал випустив, де пише про те, що армія оборони Ізраїлю не планує удари по ядерних об'єктах Ірану, проте Ізраїль розглядає інші варіанти відповіді на ракетну атаку. Ми розуміємо, що зараз на власне дипломатичному рівні серйозні йдуть рухи, але от як вони позначаються безпосередньо на ситуації на Близькому Сході і як гадаєте, наскільки серйозно може загостритися ситуація там?
Мені здається, що Ізраїль прийме рішення про знищення якогось економічного потенціалу Ірану для того, щоб спроможності фінансувати проксі-структури навколо Ізраїля в Ірана значно погіршилися. А це говорить про те, що під ударом можуть опинитися нафтові родовища там, або ще якісь там пов'язані з тим, де Іран бере основні свої гроші. Може, портова якась структура, ще щось таке. Тобто десь так, навіть не військові об'єкти, а власне то, де Іран не зможе захистити в повній мірі. Тобто вони, можливо, візьмуть тактику України, яка вибивала нафтопереробні підприємства Росії, таким чином спричинила певні проблеми в фінансуванні війни в Україні. Чомусь мені це здається, тому що я дивлюся на ті стрибки ну, вартості нафти, потім там якісь підготовку до можливого розгортання видобутку нафти і таким чином, що може впасти ціна для того, щоб якось її втримати хоча б в тих рамках, в яких вона зараз є, плюс-мінус там $70. Бо є заяви від великих ігроків цього ринку, які говорять про те, що є така небезпека, що нафта може впасти до $50. Знаєте, в Україні в цьому плані ми не видобуваємо в тих об'ємах, які нас на щось можуть наштовхнути. Чим дешевше буде нафта десь в світі, тим гірше буде Росії, легше буде нам. Тому на що піде Ізраїль, якщо не ядерні об'єкти, ну зрозуміло, що ядерні об'єкти, вони не дадуть того ефекту. А от економічна інфраструктура, так як вони вдарили по хуситах, вони ж не били по розрознених їхніх загонах, які там гасають по пустелі. Вони вдарили по тих об'єктах, на яких хусити мають заробіток. І це було дуже боляче. Тому я думаю, оцю больову точку вони визначать і в Ірані.
Будемо стежити за розвитком подій. Віктору Миколайовичу, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до цього стріму. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
Дякую вам, до побачення.